Парламентська асамблея Ради Європи запроваджує санкції проти грузинської влади і вимагає від неї запустити процес дострокових парламентських виборів. Про це йдеться у резолюції ПАРЄ, ухваленій напередодні. Як наслідок, член провладної партії «Грузинська мрія» Теа Цулукіані заявила про припинення роботи грузинської делегації в асамблеї і зауважила, про вихід з Ради Європи не йдеться. На асамблеї йшлося і про російсько-українську війну. Що саме обговорювали цього разу та які рішення ухвалили, розпитаю Марію Мезенцеву, народну депутатку, заступницю голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Пані Марія, я вас вітаю. Слава Україні!
Слава Україні! Щиро вітаю, героям слава!
Тож, що саме обговорювали щодо війни в Україні на цій асамблеї?
Щойно майже ста голосами всі присутні, хто мали право голосу, підтримали абсолютною більшістю нашу резолюцію, яка говорить про тривалий справедливий мир і європейське зобов'язання цей мир створити України. Дуже відрізняються дебати від попередніх. Більшість з них фокусувалися на додаткових санкціях, зокрема санкціях проти тих осіб, які не сприяють поверненню депортованих українських дітей, військовополонених і цивільних в полоні. Також текст закликає і, в принципі, говорить про те, що Путін є терористом. Ми перша організація, яка це визнає. До цього, нагадаю, Р Ф визнана країною-спонсором тероризму і терористичною державою. Також в нашій резолюції говориться про ем, додаткове озброєння як для сорока шести держав Ради Європи і партнерів, таких як Канада, С Ш А, ем, і інші, які є країнами-спостерігачами. Ну і, звісно, спільне виробництво для України. Членство в Є С – це суверенне право України, і на нього не може впливати ні Путін, ні російська агресія. Так зазначає наша резолюція. Звісно, говориться і про додаткову гуманітарну допомогу, але дуже важливо, вже цього року ми очікуємо заснування і підписання міжнародного договору по спецтрибуналу за злочин агресії, який створив Путін і вище політично-військове керівництво Р Ф. Тобто ми говоримо про фіналізацію процесу створення спецтрибуналу. Для кожного українця найважливіший пункт, один з найважливіших – це компенсації для фізичних, юридичних осіб за всі матеріальні і нематеріальні збитки. Це в тому числі і пережиті сексуальні насильства, катування, депортації і насильницькі зникнення. Компенсаційний механізм працює з минулого року. Українці можуть подати заявки через Застосунок Дія. Ну а асамблея в цьому документі рішуче закликає передати всі заморожені активи і напрацювати для цього спеціальні юридичні механізми по кожній країні у світі для того, щоб ці збитки компенсувати кожній українській родині. На полях асамблеї, на балконі для візитерів з нами були сьогодні наші шановні гості. Це військові, які пережили полон, цивільні, які пережили полон. І зараз, буквально через півгодини, вони надаватимуть свої свідчення для того, щоб асамблея продовжила бути голосом родин, які чекають на звільнення полонених, всіх українців, які продовжують знаходитися, на жаль, в полоні. Дякуємо за підтримку Офісу президента, Офісу омбудсмена, Координаційному штабу. Прямо зараз відбуваються слухання щодо незаконно депортованих українських дітей і становища українських дітей на тимчасово окупованих територіях. Ми намагаємося напрацювати механізм, який надасть тиснути нам на ті організації, які мають мандат для доступу до так званих зимових і літніх таборів, де насправді українським дітям намагаються стерти їх ідентичність, що є злочином геноциду. Про це зазначала попередня резолюція. Ну і, звісно, дуже багато важливих елементів, які сьогодні ми спромоглися просунути через поправки. Дуже багато виступів, які закликали Росію до припинення вогню, те, про що говорить Україна з дві тисячі чотирнадцятого року. І останнє, не менш важливе, підтримана позиція, яка запропонована президентом Зеленським, нашим урядом і військом: мир через силу, тільки справедливий мир. Наша оборона через енергетику, через посилення спільного виробництва. Говорили деякі колеги з інших країн про дрони, дрони на оптоволокні. Тобто можна сказати, що ПАРЄ мілітаризується, озброюється не на словах, а на фактах. Тому ми вітаємо цю резолюцію і сподіваємося, уряди наших держав-членів її виконають.
Пані Марія, я вам дякую за таку докладну розповідь.
Дякую.
Плідної вам роботи на асамблеї.
Дякую.
Це була Марія Мезенцева, народна депутатка України, заступниця голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом.